Вибухи, обстріли, дрони камікадзе. Українці щодня стикаються з небезпеками, які раніше здавались нереальними. У таких умовах важливо знати прості правила, які можуть врятувати життя.
Якщо вже сталося так, що ви знаходитесь на вулиці і побачили там F P V-дрон чи взагалі якийсь, якийсь незрозумілий літальний об'єкт, який може становити небезпеку, по-перше, треба не панікувати, не бігати ні в якому разі, тому що ну, як, якщо це F P V-дрон, то рух, рухлива ціль для нього взагалі завжди в пріоритеті.
Оце летить оцей маленький дрон десь в нас поруч. Одна стіна, друга стіна. Це ж вважається безпечним, безпечним місцем.
Під час загроз особливо небезпечними є місця, де багато людей, адже через паніку інших може розгубитись навіть той, хто максимально зібраний.
Не збиратися в місцях з масовим перебуванням людей, старатися якомога більше роззосередитись, ну, тобто, якщо це велика кількість людей, роззосереджуйтесь на якомога більшу площу.
Фахівці пояснюють, головна небезпека Еф пі ві-дронів у тому, що вони керовані і можуть у будь-який момент змінювати курс.
Їхня основна небезпека того, що це те, що ним керує оператор. Оператор, і він наводить цей F P V-дрон, і вони на цих F P V-дронах літають дуже, дуже і дуже добре, тобто вони можуть, я думаю, вразити любу ціль, і та, яка двигається, і та, яка знаходиться в статиці. Тому, тому і, в принципі, це несе в собі небезпеку.
Вибух розвернувся, впав в іншу сторону. Ми не ховаємося навпроти вікон, ми ніколи не ховаємося. Чому? Вибух на просто поруч, і від ударної хвилі просто будинок хитається і складається як картковий.
Коли укриття поруч немає, треба пам'ятати правило двох стін. Між людиною та можливою небезпекою має бути щонайменше дві перешкоди. Фахівці наголошують, якщо почули вибух поблизу, падайте на землю, закриваючи голову руками.
Нам потрібно закрити що? Голову. Голова – це суцільна летальна зона. Подивіться, будь ласка, голова закрита? Ні. Бачите, з боків голова закрита. Закриваємо голову руками, схрещуємо ноги. Навіщо нам схрещувати ноги? М? Да, захищаємо пахову зону, да, і відкриваємо рот.
Саме такі прості поради можуть допомогти уникнути серйозних травм від вибухової хвилі, якщо приліт поблизу. А у разі, якщо опинилися під завалами, головне не панікувати. У першу чергу треба подбати про органи дихання та закрити їх тканиною.
Закриваємо органи дихання. Не може вибратись з завалу. Що потрібно робити?
Да, подаємо сигнал, чекаємо на хвилину тиші. Не панікувати, до вас вже прямують рятувальні служби. Не панікуємо, зберігаємо спокій.
Фахівці наголошують, особливо уважними слід бути й до вибухонебезпечних предметів. Це можуть бути міни, гранати, снаряди, авіаційні бомби або уламки ракет, що не здетонували після обстрілів. Навіть незначні на вигляд шматочки можуть містити вибухівку і становити загрозу. Рятувальники кажуть, повідомлення про підозрілі предмети надходять регулярно. Група оперативного реагування направляється на місце, де піротехніки обстежують територію, вилучають небезпечні знахідки та знешкоджують їх у спеціально визначених місцях.
Не допускати сторонніх осіб до місця вашої знахідки та повідомляйте за номером сто один, сто два до поліції та до Де Ес Ен Ес для того, щоб приїхав фахівець, який здійснює ідентифікацію вибухонебезпечного предмета. Це головне правило – це його не чіпати. Не чіпати та не підходити до нього близько.
Фахівці наголошують, навіть після обстрілів небезпека може залишатися просто під ногами. Тому обережність і дотримання правил – це питання життя. У критичні моменти паніка лише збільшує ризик. Тому спеціалісти радять заздалегідь продумати і власний маршрут безпеки, знайти де найближче укриття, як швидко до нього дістатися, а також тримати на поготові тривожну валізу. Важливо пам'ятати, навіть якщо небезпека здається віддаленою, пильність може врятувати життя вам та вашим близьким. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, Єлізавета Колеснікова, телеканал М Т М.